Можливо, ви ще не усвідомлюєте, але те відчуття, що ви недостатньо хороші, насправді не має нічого спільного з вашими помилками. І найдивовижніше, це може бути зовсім не ваша провина. Є один момент, який настає десь у підлітковому віці або після двадцяти, а іноді залишається на все життя, коли що б ви не досягли, скільки б людей не казали, що ви чудові, всередині живе це тихе, наполегливе шепотіння. Воно каже вам, що ви могли зробити краще, що ви все ще недостатньо гарні для цього світу. Це не приходить голосно, не кричить, не вимагає уваги. Воно з'являється як легка тривога після того, як ви опублікували щось у соцмережах, як стиснення в грудях, коли бачите когось, хто виглядає більш зібраним за вас, як нескінченне прокручування думок після звичайної розмови, де ви не сказали ідеального слова. І найдивніше в цьому те, що це відчуття не зникає з віком, успіхом чи похвалою. Інколи воно навіть посилюється, стає гучнішим, настирливішим. Тож чому так багато з нас, попри те, що ми розумні, чуйні, свідомі та здатні до рефлексії, носимо цей тягар неповноцінності, наче він приріс до нашої шкіри? Ви можете думати, що справа в порівнянні себе з іншими, у перфекціонізмі або в нестачі любові до себе. Але що, якщо все це лише поверхневі симптоми чогось набагато глибшого? Тому що і ось тут стає несподівано. Це відчуття може взагалі не походити з вашої особистості, а з вашої тіні. І ні, я не маю на увазі щось містичне чи езотеричне. Я говорю про концепцію, що має глибоке психологічне коріння, яку розробив Карл Юнг, швейцарський психіатр, що присвятив десятиліття вивченню тих частин нас, які ми боїмося побачити. За Юнгом у кожного з нас є прихована сторона, яку він називав тіньовим «я». Це не зло, це не щось погане чи вороже, це просто та версія вас, яку вас навчили ховати, придушувати, не показувати світу. Ваші відкинуті емоції, ваші незадоволені потреби, ваші найщиріші правди, які ніколи не змогли вийти назовні. І коли цю тінь ігнорують, вона не зникає в нікуди. Вона діє тихо, непомітно, але потужно, впливаючи на ваші стосунки, ваші рішення, на те, як ви розмовляєте із собою щодня. Та частина вас, яка шепоче, що ви недостатні, це, швидше за все, ваша тінь. Невидима, непочута, але вона намагається захистити вас єдиним способом, який знає. А ось несподіваний поворот, який ви не очікували. Спосіб, яким ви намагаєтеся це виправити, можливо, тільки погіршує ситуацію. Тож, якщо та частина вас, що говорить про недостатність, це тінь, то що ж таке ця тінь насправді? Карл Юнг описував тінь як сукупність усіх тих частин нас самих, які ми навчилися відкидати, свідомо чи несвідомо. Уявіть собі велику скриню, яку ви почали наповнювати ще в дитинстві.
Кожного разу, коли вам казали не бути таким галасливим, перестати плакати, не бути надто чутливим, не займати стільки місця, ви складали цю частину себе в скриню і зачиняли кришку. Але в цю скриню потрапила не лише ваша злість або сум, туди також пішли ваша сміливість, ваша дика творчість, ваша чуттєвість, ваша унікальна яскравість. Усе те, що робило вас цілісними, особливими і так достатніми. Тепер ми ходимо світом і думаємо, що ми якісь неправильні, хоча насправді нас просто навчили розділити себе навпіл. Юнг вірив, що те, що ми відкидаємо, не зникає безслідно. Воно стає несвідомим, переходить у тіньову зону нашої психіки. І саме тут починається страждання, тому що якщо ви свідомо не зустрінетеся зі своєю тінню, вона з'явиться сама в дзеркалі ваших стосунків, у ваших повторюваних патернах поведінки і найчастіше в тому внутрішньому голосі, який каже, що ви маєте бути кращими, тихішими, успішнішими або менш емоційними. Але перш ніж ми підемо глибше, знайте одну важливу річ – відчувати себе недостатнім – це не дефект у вас, це не поламка вашої особистості, це заклик зсередини. Древній шепіт, який просить вас глянути глибше, побачити те, що приховане. І коли ви нарешті зрозумієте, чого насправді хоче ця частина вас, це назавжди змінить те, як ви бачите себе. Залишайтеся до кінця цього відео, бо тоді ви дізнаєтеся не лише, чому ви так почуваєтеся, а й як це вилікувати по-справжньому. А якщо ви хочете більше такого контенту, який допомагає розширювати свідомість і досліджувати глибші шари життя, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступних роздумів. Але ось що вам потрібно зрозуміти про тінь, і це змінює все. Вона не ненавидить вас і не хоче зруйнувати ваше життя чи утримати вас на місці. Тінь насправді захисна. Вона тримає біль, але вона також тримає правду, справжнього вас під усіма масками та очікуваннями. Це наче внутрішня дитина, яка вважає, що єдиний спосіб залишитися в безпеці – це залишатися маленькою, непомітною, тихою. І, можливо, колись це справді працювало. Можливо, стати меншим дійсно захистило вас у школі, у вашій сім'ї або в тих стосунках, що розбили вас на шматки. Але зараз це тримає вас далеко від вашого власного розширення, від вашої повноти життя. Тінь проявляється в дивних речах. Вона показує себе, коли ви раптом відчуваєте спалах заздрості до когось, хто має те, чого ви боїтеся хотіти. Вона з'являється, коли ви саботуєте свій успіх прямо перед фінішем. Вона шепоче вам залишитися на роботі, яку ви ненавидите, бо принаймні це безпечно. Вона каже вам не закохуватися, бо минулого разу вас покинули. І найцікавіше те, що в тіні живе не лише ваш біль.
Там також ваша сила, ваша пристрасть, ваш унікальний голос, який ви заткнули багато років тому. Тінь – це місце, де ви сховали свою сміливість, бо вас назвали нахабним, де ви заховали свою творчість, бо вам сказали, що це несерйозно, де ви закопали свою чуттєвість, бо вас засоромили за неї. То що ж робити з усім цим? Як перестати відчувати себе недостатнім не на словах, а по-справжньому, у тілі, у кожній клітинці? Ось де починається зміна. Замість того, щоб намагатися позбутися цього відчуття недостатності, що якби ви почали його слухати, що якби ви ставилися до цього голосу як до переляканої дитини, а не як до ворога чи демона. Що б вона сказала вам, якби ви дали їй простір, безпеку, можливість говорити? Це те, що Юнг називав інтеграцією, процес повернення вашої тіні на світло. Не щоб виправити її, а щоб зрозуміти. Коли ви починаєте це робити, відбувається щось потужне. Це постійне виснажливе сумнівання в собі починає м'якшати, розчинятися. Тиск бути ідеальним слабшає, відпускає вас, тому що ви починаєте розуміти, ви ніколи не були зламані, ви ніколи не були меншими за інших, ви просто покинули частини себе, які були надто ніжними, надто справжніми, надто живими для світу, що не знав, як їх прийняти. І тепер настав час повернути їх додому, до себе. Інтеграція – це не одноразова подія, це не те, що ви зробите за один день і все, готово. Це процес іноді повільний, іноді болючий, але завжди визвольний. Це означає дивитися на свої тригери без осуду. Це означає дозволити собі відчувати злість, не вважаючи себе поганим. Це означає говорити правду, навіть коли ваш голос тремтить. Це означає займати місце у світі, навіть якщо вас навчили бути маленьким. Тож як же конкретно ви можете почати працювати зі своєю тінню прямо зараз? Давайте будемо чесними. Більшість людей уникають тіні, наче це щось небезпечне або брудне. Але іронія в тому, що саме там, у цій темряві, живе ваша справжня священність. Інтеграція – це не виступ, не красиві слова в щоденнику про самопізнання. Це про те, щоб сидіти в дискомфорті м'яко, чесно і запитувати себе, яку частину мене я вигнав і чому. Почніть ось з чого. Звертайте увагу на свої емоційні тригери, на ті моменти, коли ви занадто різко реагуєте або, навпаки, закриваєтеся, коли хвиля сорому накриває вас після чогось такого простого, як непрочитане повідомлення. Це не випадковості, це не дрібниці, це підказки. Це наче ваша тінь смикає вас за рукав і каже «побач мене, почуй мене, полюби мене». То що ж робити з цими тіньовими моментами? Ви їх свідчите, ви дихаєте в це відчуття, не відштовхуючи його від себе. Ви запитуєте, якого віку ця біль. Ви шукаєте спогад, подію, момент, коли цю частину вас вперше відкинули.
Ви сідаєте з тією версією себе, яку ніколи не навчили, як тримати свій страх, свою лють, своє прагнення уваги, любові, безпеки. І ось де це стає майже містичним, але реальним. Іноді зцілення не в розумінні, воно просто в присутності з цим почуттям. У світі, що рухається швидко, бути нерухомим зі своїм болем – це акт ребелії, бунту проти системи. І цей бунт і є зціленням. А тепер ще одна практика, яка може здатися дивною спочатку, але вона надзвичайно потужна. Це діалог з вашою тінню, розмова з тією частиною, яку ви так довго ігнорували. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Закрийте очі і уявіть собі ту частину вас, яка каже, що ви недостатні. Як вона виглядає, скільки їй років, що вона відчуває прямо зараз. Не намагайтеся змінити її, не намагайтеся переконати її, що вона помиляється. Просто побудьте з нею, як із старим другом, якого ви давно не бачили. Тепер скажіть їй тихо, всередині або вголос: «Я бачу тебе, я чую тебе, я тут з тобою. Ти не одна більше, я не залишу тебе знову». І слухайте, що вона відповість, які слова, образи, відчуття приходять. Можливо, вона розплачеться, можливо, розгнівається, можливо, просто відчує полегшення від того, що хтось нарешті помітив її. Це не швидкий процес, це не те, що ви зробите один раз і все зміниться миттєво. Але кожного разу, коли ви повертаєтеся до цього діалогу, ви будуєте довіру між вами і вашою тінню. Ви показуєте їй, що вона може виходити на світло, що їй більше не потрібно кричати з темряви, щоб бути почутою. І коли ви зупиняєте війну з собою, коли ваша тінь більше не повинна протестувати проти вашого самозречення, вона нарешті може спочити. І ви теж можете спочити разом з нею. Тож ми пройшли крізь тінь, ми розпакували той голос, що каже вам, що ви недостатньо хороші. І ми побачили його таким, яким він є насправді, забутою вигнаною частиною вас, яка намагається захистити вас єдиним способом, який їй відомий. Карл Юнг вірив, що стати цілісним – це не означає стати ідеальним, це означає стати свідомим, усвідомленим. Його словами, цілісність досягається не відрізанням частини свого єства, а інтеграцією протилежностей. То що ж це означає для вас прямо зараз? Це означає, що відчувати себе достатнім – це не ідея, не концепція для роздумів. Це пережити відчуття в тілі, в серці, в кожному вашому кроці. Це означає дивитися на свої шрами і все одно танцювати у своїй шкірі, плакати і все одно довіряти своїй цінності, падати і все одно знати, що ви гідні любові. Тому що ось глибша правда, яку Юнг натякав знову і знову. Те, що ви шукаєте, це не досконалість, це цілісність. Ви хочете відчувати себе повними, завершеними.
А повнота не означає бути хорошим весь час, вона означає бути справжнім. Вона означає знати свої рани і все одно любити себе. Тож для тієї частини вас, яка все ще сумнівається, чи ви достатні. Так, ви достатні. Не тому, що ви все зробили правильно, а тому, що ви існуєте. І цього вже достатньо. Якщо це відео дало вам хоча б мить ясності, подих полегшення або просто змусило вас почуватися трохи більш побаченими, не тримайте це в собі. Поділіться ним з кимось, хто потребує почути це. Підпишіться на канал, якщо хочете більше свідомого контенту, що веде до справжньої трансформації. Ви не зламані, ви розгортаєтеся, а ваша тінь, вона ніколи не була вашим ворогом. Вона була лише початком вашого повернення додому.